Усім привіт! Ви на каналі BassManGames. Мене звати Андрій і я продовжую проходити Rusty Lake Paradise. А за традицією хочу подякувати нашим славетним Збройним силам України за захист нашої держави. А також я хочу подякувати нашим славетним волонтерам. Ну а я продовжую. Але перш ніж я продовжу, я сподіваюся, що ви вже підписані на мій канал. Або зараз підпишетесь та поставите свою вподобаєчку. І так, поїхали. Тут у нас все зі знаками зодіяку пов'язано. Так, давайте тут що? Як тебе тут проходити? Я не знаю, що робити, як це зробити мені. Так, з цим. Я все правильно зробив. Може, нахил? Ну, а тут що не так? От, а з цим що не так? Я все вірно зробив. Гра. Ну, типу. А, тон трошечки тон не додав. Просто треш якийсь. Так. Я горю. Я просто горю з цього дятла. Я не розумію, що з цим падлою треба зробити, щоб він мені. Так, давай. Віддав. Я не знаю, що він має віддати мені. Так, кривавий місяць. Щось зараз. Кап. Щось капнуло. Пішли це щось шукати. Де воно могло капнути? О! Так. Червоний місячний камінь. Так, я так розумію, його треба тут. Гаразд. З тобою що робити? У. Так. Ну, типу, все. Я так розумію, далі тупік, поки я не розгадаю цього падлу. Цю тварюку.
Ну, це ми вже бачили. Вогонь це ми вкинемо зараз. Просто побачимо, хто з них хто. Але в нас, я так розумію, наш улюблений дятел має нам дати шматок кори, і ми маємо перемолоти та дізнатися, хто є хто. А що, якщо я цього не буду робити, а просто зараз переберу останнього? Пішов ти в пень. Ну, чесно, ну, я ж можу метод перебора обрати. Методику. Просто а що він мені ще може дати? А давайте таке зробимо. Я знаю, з 5 4 точно я буду знати знаки зодіаки. П'ятого я підберу. А далі подивимось, правильно я це зробив чи ні. Так, червоний це в нас третій. Так. Третій. Це в нас червоний, правильно я розумію? Так. А ну подивимось. Так, ти третя в нас. Ти в нас третя. Це не важливо, червоний третій. Третій скорпіон. Так. Зелений. Зелений. Блін. А зелений це хто? О! А, в мене тут є. Зелений перший. Давайте так. Зелений перший. Так. Блакитний. Другий. Червоний. Третій. Коричневий. Четвертий. Четвертий. Білий. П'ятий. У нас є білий, голубий, зелений та червоний. У нас немає коричневого. Немає. Ну і фіг з нею. Фіг з ним, з тим коричневим.
Тепер зелений. Бичара. Як я задовбався туди-сюди бігати. Окей. Бичара. Це в нас це. Гаразд. Так. Другий у нас хто? Білий. Терези. Терези. Давайте подивимось. Другий. Терези. Давайте зробимо так. Перший. Зелений. Бик. Білий. Другий. Терези. Далі. Я дебіл. Другий це блакитний, а не білий. Білий в нас терези. Білий п'ятий. П'ятий. Терези. Буває. Білий. Блакитний. Зараз дізнаємось. Далі в нас третій. Червоний. Четвертий. Будемо вгадувати. Можливо, це водолій. Можливо. Тут он вказано на стіні. Так. Пішли дізнаватися. Блакитний і червоний. Червоний скорпіон. Скорпіон. Пам'ятаю тільки, що його бачив. Зараз перевіримо. Але, наскільки я пам'ятаю, скорпіон. Це у нас М зі стрілкою. Тепер блакитний. Блакитний. Близнюки. І червоний скорпіон. Пішли. Близнюки. Так. Бачу.
Так, ну що, пішли. Якщо... Ну, четвертий, тобто коричневий, мені вже не важливо. В мене є 4 точні кольори. Я можу підібрати, як я захочу далі. Так. П'ятий стоїть правильно. Перший правильно. Третій правильно. Другий правильно. Значить, це і неправильно. Давайте шукати. Не так багато в нас є цих пробілів. Не зрозумів. Стоп. А чому це? Зелений в нас бик. Перший. Другий в нас близнюки. Ось. Третій в нас скорпіон. Червоний. Коричневий я не знаю. І білий. Це бик. П'ятий. Стоп, що не так? Що ти, падла, від мене хочеш? Стоп. Ні, я серйозно, а що не так? Що я міг пропустити? Може тебе вбити, а? Що ти хочеш від мене, а? Сволота. Клювата ти. Давай так. Вийду, зайду. Перша. Друга. Блін. Я хочу по гілкам побити. Так, перша. Друга. Третя. І... Серйозно. Так просто було. Гаразд. Давайте так. Я вже трошки злюсь. Ну, коричневий колір, ну звісно. Зараз подивимось, що нам покаже коричневий колір. Хоча це дивно. Я мав підбором. Це хто? Баран? Ти хто такий? Баран.
Точно. Окей. Давайте. Будемо дивитись. Я і таймер не поставив. Цікаво, як довго я записую? Хвилин 10, мабуть. Так. Вже забудькуватий став. Зовсім старий. Баран. Я ж підбирав його. Це так дивно. Гаразд, що ми тепер відкриємо? О, драбина. Так, тепер тіні. Тіні, тіні. Що ми тут побачимо? Ага. Так. Ага. Ні. Сюди. Ага. Так, а що я побачив? Гарне запитання. Я маю складати ці картинки. Так. Щось не те. Ого, вони сповзли. Так, ніби сюди і... Так, гаразд. Ой-ой-ой. Це я вгору. А ось так маю. Ні, щось не те. Ні, все вірно. Ой, а де ви? Зірочки. Так. Ось так. Тут майже ідеально. Я потім ці сузір'я маю перемалювати. Ой-ой.
Так, я й не всі зорі бачу навіть. Ей-ей! Тут майже ідеально. Ага. Тепер ми бачимо, до кого що відноситься. Ой, ні. Так, п'ятий це в нас оця фігня. Будемо перемальовувати. П'ятий. Це ось. Так, так, так. Іч, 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 іч. Стрілочка. Це п'яте. Окей. Одиниця. Це ось така штука. Це близнюки. Як би так ще намалювати? Одиниця. Просто не хочу бігати туди-сюди. Я просто хочу перемалювати, як воно є. Так, не туди. Більш гостро. Коротше, я зрозумію, сподіваюсь. Так, сюди. Якось так. Плюс-мінус замалював. Так, що у нас? Четвірка. Четвірка. Четвірка у нас ось така якась. Нехай. Це у нас четвірка, а тут у нас що? Трійка. Ага. Рогатка. Трійка це у нас якась рогатина. Це у нас трійка. Ві. Куди це я полетів? Так, трійка, четвірка. Двійка. Мені треба побачити, що таке двійка. Ось Ю. Ні, це я перемалювати не буду. Буду намагатися запам'ятати двійку. А ну, пішли перевіряти, що це я знайшов. А де я можу це побачити?
Стоп. А де ці є? Що я можу перевірити? А, ось воно. Все. Навіть бігти так далеко не треба. Так, п'ятірка. Це ось це, якщо я не помиляюсь. Ні, п'ятірка не це. Ось, п'ятірка це. Трійка. Посунься. Це одиниця, якщо я не помиляюсь, таке складне. Це так, четвірка це в нас це. Ага. Стоп. Двійка. Невірно. Є ось двійка. А одиниця. Одиниця, одиниця у нас ось це. Так, що я поставив? Одиницю я поставив тільки що. Двійку я поставив. П'ятірку я поставив. Трійка. Так, четвірку поставив. Трійка, трійка, рогатина. Ага, все правильно. А тут декілька рогатин. Так, гаразд. Тепер, я так розумію, треба розгадувати. Ага. Слон. Слон в нас. Це ось це. Слон. Гаразд. Так, це я вже далеко пішов. Так, слон. Давайте запишемо. Слон. Ну, покажи. Це в нас слон. Угу. Так, качка. Ага, качка. Качку бачу. Олень. Давайте подивимось, хто в нас олень. Так, де? Тик-тик-тик-тик-тик-тик. Тимс. Ага, бачу оленя. Ось це. Олень. Ось так. Голуб, я так розумію, залишився. Голуб. Голуб. Ось. Бачу. Голуба. І сова.
Ага. Знайшов, я так розумію, тепер треба йти до наших любих родичів. І вони нам розкажуть, хто є хто. Слон. Слон — це перший. Одиниця. Ти двійка. Ти сова чи голуб? Потім. Три. Ти сова. Сова — це трійка. Значить, він... А, там же качка ще є. Ти хто? Качка. Четвірка. Голуб — це двійка. І олень — це п'ятірка. Ну, звісно. Так. Пішли. Одиниця. Одиниця у нас на цей. Двійка. Буду так. Двійка. Де ж ти? Стоп. Ось сюди двійка. Знайшов. Є. Трійка. Трійка, трійка, трійка. Сюди в нас. Раз. Четвірка. Сюди. І п'ятірка. Ні. Все вірно. Так, пішли сюди. Два. А, ні, золотий мідний. Ще вище. Так. Сова. А, нам її, типу, сюди треба пройти. Разок праворуч. Два рази праворуч. Так, тепер вперед. Тепер праворуч. Чи... Ні, ліворуч. Ще разок. Так, ніби. Праворуч. Навіть 4. Так, прямо. Тепер ліворуч. Ще разок. Ага. Так, праворуч.
Все вірно, ніби. Йдемо на пляж, подивимось, кого ми викликали. Так. О! Скрімер. Так. Кістки твоєї матері. Прикольно. Сова. Що я маю з тобою зробити? Кістки моєї матері. Що я маю з ними зробити? Спалити? Чи що? Що я маю зробити? Можливо, перемолоти? Так. І отримати магічний порошок. Ну, звісно. Так, це його в очі треба Ні. Це ж паперові вогники. Так. Тоді пішли до моїх родичів. Ой, закрийся. Так. Муха, йди звідси. Нахаба. Так, магічний порошок. Бумц. Ну, що я зараз побачу? Що мою матір спалили ці виродки? Тварі. А, твоя матір загинула, приїзди на острів, ти нам так потрібен. Які ви тварюки просто. Виродки. Якщо чесно, від цього крику аж мурахи по тілу. Жах. Сподіваюсь, ви всі подохнете в кінці. Якась секта придурків. Це ж все одна сім'я. Жах. Уроди. Так, що, цікаво, це остання страта чи ні? Чи передостання? Передостання. Правду ж ми дізналися. Ну і як завжди, не проходьте повз збори на українську армію, збори українських волонтерів. Якщо хочете підтримати мій канал, посилання на mono банку в описі до цього відео. Заходьте в опис, підписуйтесь на мої соціальні мережі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі у наступній серії. Ну а зараз усім до побачення.